Як зняти бампер з Нісан Жук? 2000, якого він тут? 17-го. Не знаю, якого року він. Так. Знизу буде три закльопки отаких. Ставляться вони: ось одна, ось друга, три, чотири, п'ять, п'ять, вибачаюсь, п'ять закльопочок знизу. Потім отут по два болтика. Раз, два. Раз, два. Потім оцю губу бокову треба зняти обережно, не поламаючи ці кріплення, в сторону. Одна знімається так, потягли, знялась, а всі інші можна залізти з середини і рукою її достати. Все дуже легко. Отводимо в сторону, тут буде ще один болтик. І все. Тут защёлки. Тут на таких просто теж витягується легко защёлки. Якщо є партронік, обережно партронік, плюс задній фонарь. Все дуже просто. Зсередини він виглядає так. Такі защёлочки. Кліпса, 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 фонарь, партроніки відкручуються. В нашому случаї поломка, тут кріплення. Все дуже просто.